Колись я бавилася спілкуванням у чат-рулетці. Особи попадались різної етіології, але один раз випадок був самий цікавий. Я спілкувалася з хлопцем, якому під час трансляції стало погано. Я бачила, як він втрачає свідомість і падає зі стула. Камера продовжувала показувати, і я не могла залишити ситуацію на самотік. Довго до нього ніхто не заходив, і я стала гучно кричати, щоб мене почули, але ніхто не йшов, і я подумала, що дома нікого немає. Потім я побачила у вікно його кімнати, що він живе у моєму ж місті, напроти знайомого мені супермаркету. Я подзвонила в швидку, направила на приблизну адресу, без особливої надії в те, що вони зможуть його знайти, але хотілося вірити. І от через декілька хвилин я почула гуркіт у двері його дому, і хтось відчинив їх. Все ж таки дома була якась дівчина, тому лікарі встигли допомогти хлопцю. Комп'ютер виключили відразу ж, як зайшли до кімнати. Але я знаю, що з ним все добре, бо я спеціально періодично навідувалася до саме цього магазину, щоб мати можливість його побачити. І одного разу я таки побачила. Була дуже рада, що він живий та здоровий.